Вже вийшла третя трансформація з ребуту Вінкс. Сьогодні це Муза, Муза моя улюблена фея, і обкладинка мене дещо дивує. Привіт, чарівні, мене звуть Misha Puffer, не забувай підписатися. В неї дуже дивно виглядає обличчя, і знову ж таки очі в кубку трошки якось дивно виглядають. У порівнянні з Флорою вона дивилася в камеру. Ось Муза дивиться незрозуміло куди, вона дивиться наче вище камери.
We're the wings, we light up the night.
Ось ця ось булька музична, ну, цікавий.
We're the wings, we light up the night. Together
Дуже сподобався момент, де вона така слухає музику і така: опа, ви тут?
we're stronger, we're one of a kind. Yeah, we're the wings, get ready to fly, spreading
Так, знову все з'являється в одній сцені. Згори вниз дуже подібно до Текни, але, але її хоча б обгортає нотний стан, це вже цікавіше. І мені здається, трошки зачасто а, перемикається колір фону. Напевно, це щоб створити враження дискотеки, але трошки дивно це виглядає.
Spreading our wings, yeah, we shoot for the sky.
О, Боже, це відсилка на її першу трансформацію, де, пам'ятаєте, коли вона ставала на ці квадратики і був такий звук бас, бас.
We shoot for the sky.
Ага, змінила зачіску в окремій сцені.
Together,
Танцювашки, літашки на фоні. О, в Музи теж класно зробили сцену з крилами. Мені здається, що Флору робили найпершу і там найбільше косяків. Я задоволений. Тут так багато ноток, так багато різнокольорових деталей, можливо, навіть дуже забагато, але мені подобається. Так, в фінальній сцені щось не так з фінальною сценою. По-перше, чому вона дивиться вгору? Поза достатньо простенька, фон такий прямо вах, але щось не так по цвітокору, напевно, через ці сяючі жовтенькі нотки занадто яскрава Муза, бо це видно і по кольорам плаття, і по її волоссю воно стало аж якимось сиренєвим. Ось, ось що мало стати обкладинкою. Райдуга, чому я маю робити роботу за тебе? Ось цей кадр мав бути обкладинкою. Тут вона дивиться на нас, в неї не так широко відкритий рот, і ось ці випучені очі виглядають краще, ніж коли вона скосила і дивиться поверх камери. Майже всю сцену вона дивиться вгору, моргає і от буквально одну секунду дивиться на нас в кадр. Так, що можу сказати? Муза мене не розчарувала, трансформація класна, мені здається, що у всіх інших у порівнянні з Флорою буде трошки краще. Тут мені все подобається, можливо, занадто різнокольорово, як для Музи. Трошки більше червоних цих фіолетово-рожевих відтінків і було б прямо ідеально. Я ставлю Музі дев'ять з половиною гармоній з десяти. Що ви думаєте з приводу її трансформації, обов'язково напишіть в коментарях.